Якби Польща була присутня в цих перемовинах, для нас був би це плюс, тому що це однозначно ж, ну, проукраїнська позиція була б в контексті перемовин. І від цього відмовлятися не потрібно. Треба взагалі думати, як максимально Польщу от до цих перемовин залучити. Тут, до речі, є для нас цікавий момент. Цікавий момент. Я не виключаю, що якраз Сполучені Штати Америки до ідеї залучити Польщу поставляться з дуже великим позитивом. Чому? Тому що Трамп, коли був перший раз президентом, от з 16-го року, да, в нього з поляками насправді були дуже гарні відносини. І Польща претендувала і претендує на статус провідника американських інтересів, як мінімум в Центрально-Східній Європі. І для Трампа це може бути вигідна історія. Вони близькі ідеологічно, і я думаю, що Трамп якраз може от підтримати в цьому плані Польщу і сказати, що давайте вона теж буде брати участь в перемовинах. Є ще, до речі, один кандидат на посередництво. <laughs> Дивіться, якщо подивитися на того, кого запросили.